Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу зареєстрованих безробітних до центру зайнятості звернулось тридцять три мешканців нашої, а також Середино-Будської, Свеської, Дружбівської, Ямпільської та Зноб-Новгородської територіальних громад. Роботодавцями до центру зайнятості за тиждень було надано для укомплектування двадцять три вакансії. Працевлаштовано за цей період дванадцять безробітних громадян. <clears throat> Протягом минулого тижня до суспільно-корисних робіт приступили більше ста безробітних. Вони працюють майже в усіх населених пунктах нашої громади. Також проводимо роботу серед роботодавців щодо надання їм компенсацій, фінансової підтримки у разі працевлаштування окремих соціально вразливих категорій безробітних громадян, в тому числі і внутрішньо переміщених осіб. Протягом травня ще сім роботодавців нашої громади подали заяви про надання їм компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Така компенсація надається протягом трьох місяців в розмірі восьми тисяч гривень.